Підлітка у фунікулері розглядатимуть сьогодні в Шевченківському суді Києва. Сім'я загиблого Максима Матерухіна сподівається, що на ньому допитають нових свідків. Також перед засіданням в мережі закликали небайдужих прийти на суд, щоб не дати змогу зам'яти цю справу.
І підозрюваний у вбивстві підлітка Максима Матерухіна знаходиться під вартою. Останній суд в справі відбувся цього року, 9 січня. Запобіжний тоді продовжили до 9 березня. Адвокати Артема Косова просили замінити тримання під вартою на домашній арешт, бо в підозрюваного хворі батьки, про яких потрібно піклуватися. Проте, на думку прокурорки, причини для пом'якшення запобіжного були перебільшеними. Минулого разу на засідання прийшли і дружина, сестра та мати підозрюваного. В залі суду вони поводяться зухвало, каже родина загиблого Максима. Жінки сміються, знімають все на камеру і надсилають Косову повітряні поцілунки. Тож після минулого суду вперше за останні місяці розпочали допит свідків. Це дві працівниці фунікулеру і поліцейський, який приїхав за викликом. Свідчити в суді мав і друг Максима, але не прийшов через погрози анонімів у соціальних мережах.
Ну і нагадаємо, що трагедія в київському фунікулері сталася ввечері 7 квітня. Тоді чоловік, який працював водієм в правоохоронному органі, почав конфліктувати з групою підлітків. Після виходу з вагона він штовхнув одного з хлопців, той впав, розбив головою скло і помер ще до приїзду швидкої від смертельного поранення шиї. Чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі. За даними слідства, підозрюваний був в стані алкогольного сп'яніння.